Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 21 та 22 червня 2024 року. Сьогодні, 21 червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Це доба спаленого шляху місяця. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. Це знак стихії вогню. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду повня. 21 червня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 21 червня. Будьте обережні з алкоголем, копченостями, жирними продуктами та прийомом ліків. А краще виключайте ці продукти з свого харчування. Що ж готуємо? Готуємо овочеві супи, різні каші, молочні та кисломолочні продукти дуже корисні. Готуйте рибу, використовуйте рослинні олії для приготування будь-яких страв. Готуйте нежирні сорти м'яса, якщо їсте м'ясо. Всі доступні овочі, свіжі, вже їх достатньо. Будь ласка, використовуйте для приготування і харчування. Фрукти, ягоди, вітамінна зелень дуже-дуже смачні і корисні. Готуйте горох, квасолю і їжте будь-які горіхи, які доступні вам. Смачного вам! Завтра, 22 червня, місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до 2 години ночі 10 хвилин, а потім перейде в знак Козоріг. О 4 годині 8 хвилин ночі за київським часом повний, повний місяць. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами при температурі нижче плюс 30 градусів. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це повня. 22 червня сприятливий день для різних заготівель та для квашення капусти. Отакої є в нас і такі, хто до цього часу квасить капусту і їсть завжди щомісячно готує цю свіженьку квашену капусту і дуже-дуже смачно готують і її використовують для приготування смачних страв. Ну що ж, смачного всім вам, не тільки капусти, а й інших продуктів. Важливо для здоров'я на 22 червня.
Не можна використовувати для харчування 22 червня каву, шоколад, алкоголь, жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонези і якомога менше використовуйте солі. Що ж готуємо? Готуємо морську рибу, молочні та молочно-кислі продукти, пісне м'ясо, відварені яйця, макаронні вироби, свіжі та відварені овочі. Пам'ятаємо, нічого не смажимо. Все повинно бути свіже або відварене. Вітамінна зелень корисна, свіжі ягоди, фрукти. І для приготування використовуйте рослинні олії. І готуйте чай із шипшини. Він дуже корисний. Смачного всім вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Хай вам щастить у всіх-у всіх ваших справах. Бережіть себе, не напружуйтеся, будь ласка. Краще ці дні пройти тихо і спокійно, гармонійно з усім всесвітом. А ми зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!